Фасад собору – найбільший готичний фасад у світі. Він прикрашений десятками барельєфів і сотнями скульптур. Зупинимося і придивімося на скульптури, бо насправді ми вже стоїмо перед книгою. Кожна ніша, кожен виступ, карниз – це частина великої кам'яної біблії для неписьменних. На головному порталі сцени зі страстей Христових, фігури висічені з надзвичайною майстерністю. В них видно складки одягу, напруження рук, сум або захват на обличчях. Камінь здається живим. Особливо вражає сцена страшного суду. Праворуч блаженні, що підносяться до небес, ліворуч засуджені, яких тягнуть до пекла. Там і багатії, і воїни, і монахи. Це нагадування кожному, хто входить. Твоя душа важливіша за титул. Скульптури святих стоять уздовж фасаду та по всьому периметру. Вони як живі. Хтось тримає книгу, хтось меч.